Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео я вам розкажу про десантні кораблі рускава рейха. Десантні кораблі, які зараз знаходяться в Чорному морі. Тобто не взагалі про всі. Хоча, в принципі, це зараз в Чорному морі знаходяться, можна сказати, половина всіх десантних кораблів рускава рейха. Ну, як багато хто зна, майже всі, мабуть, про це знають, хто трошки слідкує так за подіями. Напередодні ще от перед активною фазою цієї війни, на початку лютого 22-го року, рашисти завели в Чорне море 6 великих десантних кораблів. Двома партіями по 3 одиниці. І в самому Чорноморському флоті, який тоді ще був флотом, можна би було його так вважати, було 7 своїх чорноморських. Тобто 7 плюс 6 – 13. Сталося таке 13 число. 13 одиниць великих десантних кораблів. Для любителів чи не любителів 13 чисел, чи поганих, чи хороших, ну, от така заморочка. До речі, для рашистів ці 13 числа саме на Чорному морі зовсім не неприємні, і вони для них дійсно 13. Оце навіть не пам'ятаю, не подивився. І 13 квітня була вражена Москва, і 13 вересня, оце нещодавно, був знищений десантний корабель «Мінськ» в Севастополі. Чи це були 13 числа, чи не п'ятниця? Ну, це ж є ж таке, що п'ятниця 13 число. Ну, це так, трошки гумору. Відсуваємо тему 13 числа, повертаємось до десантних кораблів. Тобто 13 одиниць. З чого вони складались, оці 13 одиниць? Три кораблі було зовсім старенькі. Це, ну, я точно не пам'ятаю, пам'ятаю лише один з них, оце знищений Саратов, він 64-го року народження. Ті навіть старші, там ще був, не був, а є Орск і Ніколай Фільченков. Вони старенькі, зараз вони стоять. Отой Фільченков, він дуже часто використовувався серед кораблів так званої Сирійський експрес. Є такий термін, таке розуміння. Тобто це кораблі, які возили на, ну і зараз ще все ж таки возять на Сирію різні все те, що потрібно, ну не все може, але що потрібно тому рашистському контингенту, який там воює в Сирії, нищить сирійські міста і вбиває людей. Зараз менше, ніж було декілька років тому, але оцей Сирійський експрес забезпечував той рашистський варварський контингент вбивць. Так от, до речі, ще маленька така ремарка серед цього Сирійського експресу. Оцей був танкер «Сіг», який був біля Керченської протоки, пошкоджений, ну і теж виведений з ладу. Повертаємось до десантників. Три стареньких, один з них вражений, Саратов. Сталося 24 березня 2022 року в порту Бердянськ, коли вони, рашисти, вивантажували, привезли бойову техніку, боєприпаси для оточення і нападу на Маріуполь. Тоді ще Маріуполь стояв. Вражений він був українською ракетою «Точка У». Саме тоді, під час потоплення оцього Саратова, постраждало було ще два десантники, це Новочеркаський і Цезар Куніков. Але вони, кажучи по-русски, отделались легким испугом, їх відновили, там пошкодження були незначні, хоча були поранені і начебто і хтось і загинув. От. Ну, їх відновили, вони зараз на плаву, використовуються в якості дубльора Кримського Керченського мосту, перевозять там людей, техніку через Керченську протоку. Ну так от, тобто я вже сказав про 3, а всього було вражено 5 десантних кораблів, 5 з 13. Але 5 з 13 вражено, 2, як я оце вже тільки що сказав, пошкоджені і відновлені, а 2 знищені, оце Саратов 24 березня і Мінськ 13 вересня, тиждень тому. Саме знищено Мінськ. І ще одна одиниця така, вона, як я кажу так, посередині між отима знищеними і пошкодженими. Він вважається пошкодженим, він не потонув, на жаль. Його відбуксирували в Новоросійськ, він був вражений на рейді Новоросійська. От, його затягли буксирами в порт і якось так його, умовно кажучи, запхали в док. Бо з проблемами це не просто було його завести туди, бо він так дуже серйозно постраждав і підтоплений він був дуже суттєво. Я, наскільки я розуміюсь і в кораблях, і в ситуації, наскільки я бачив оці і світлини, і відео, як його тягли, в якому він стані, я вважаю, що не дойде до того, щоб його відновили. Я думаю, що цей корабель піде в той, от сюди, де знищені. Хоч і буде формально на плаву, і може формально вони його будуть тримати, щоб не показувати, що він потонув, і що на ньому можна крест ставити і в наших в таблицях, де пишуть знищені, щоб не додалась ще одиничка, бо це ж їм ганьба. В принципі, вони ж дивляться оці наші таблички, вони ж знають про все це. От. Ну, тобто його будуть тримати отак от в тому доку, поки, може, і туди щось не прилетить. Ну, це так. От. Тобто, три одиниці стареньких, один знищений, дві залишилось, але вони майже не думаю, що вони боєздатні, хіба що це як таке суховантажне судно, хіба що тільки з відкриваючимся оцим носовим лацпортом, і можна вивантажування легше, ніж просто. Хоча Саратов був такий самий з таким відкриттям носа, а вивантажували його все одно кранами портальними. Так що не думаю, що і той Фільченко, я, до речі, не знаю, але не думаю, що він розвантажувався саме використовуючи оці свої носові лацпорти. Далі 9 одиниць десантних кораблів, такі, умовно кажучи, середнього віку. Такі, як в Україні був оцей Костянтин Ольшанський, який Росія під час окупації Криму захопила, забрала у України. Такі, як Мінськ, отой знищений в Севастополі, і як Новочеркаськ і Цезар Куніков. А ще на Чорному морі був Азов і Ямал, а затягли вони сюди отой Оленегорський горняк, про який я теж сказав, і Георгій, до речі, оце цікаве таке, Георгій Побєдоносець він називається. Ну, воно так по-русски називається, але цікаві перекладання були, коли писали українською мовою Георгій і переможець писали. Ну, який переможець? Переможець – це ж то победитель, а побідоносець – це трошки по-іншому. Хтось, я, до речі, так і не знаю. Я оце питав і у філологів, і якось так всі в ступорі, як воно в словнику і в Google-перекладачі теж так, якось так по-різному про це все пишуть. Якщо хтось знає, якщо хтось випадково, чи з філологів, чи хто знає, як воно перекласти, то напишіть, будь ласка, дуже цікаво, буду вдячний, просто цікаво. Це корабель вже так постольку-поскольку, а от як воно перекласти правильно, буде цікаво. Повертаємось знов-таки до десантних кораблів. Ну, тобто, це 9 мінус 2, 9 оці середнього віку і мінус 2, 7 залишилось. Ну і 9 і 3, 12. Ще один. Що ж це за один? Оце ледь не головна тема, за якою я, в принципі, вирішив записати оце відео. Це так, на десерт залишив. Не почав з нього, а залишив його на десерт. Новенький корабель, дуже новенький. Прапор піднятий в грудні 2020 року. Петр Моргунов. Моргунов не той, що актор, а якийсь там їхній адмірал, генерал, не знаю, якийсь військовий рашистський. Так от, Петр Моргунов – це найновший десантний корабель, він більший і більший за оці Мінські, Новочеркаські. Ну, не так, щоб набагато, але більше. Їх таких два збудовано. Будувались вони в окупованому Калінінграді, Кьонігсбергі. Кьонігсберзі, правильніше буде. Вот. Ну і от цей корабель зайшов теж в Чорне море. Де він зараз, у мене питання? Я так думаю, що він десь стоїть, навряд чи його тримають в Севастополі. Я думаю, що він стоїть в Новоросійську і десь там в далекому такому куточку, щоб, не дай Боже, його не знайшли. А от нашій розвідці і якимось там агентам, якщо вони там є в Новоросійську, я думаю, що варто пошукати, де знаходиться отей Моргунов. І якби оце вразити оцей Моргунов, Ну, Storm Shadow туди не долетить, але якийсь дрон на такий корабель не шкода і може і 5 дронів пустити, хай хоч один попаде. Це було б дуже чудово. Вразити найновшу військову одиницю рашистського флоту. До речі, він приписаний до Північного флоту. Як я вже казав в попередньому відео, розказуючи про флоти, що Україна вже, як я кажу по-русски, розпечатала вже три флоти. Ну, звичайно, один Чорноморський, тут вже одиниць багато. Ну, не багато, але не одна і не дві знищено. Розпечатаний Балтійський так званий флот, флотилія Мінськом оцим, бо Мінськ то був Балтійська флотилія, і Оленегорський горняк то Північний флот. Тобто він хоч і не потоплений, але пошкоджений дуже суттєво, і тому Північний флот теж вже отримав ну, таку собі втрату, скажімо так. От. І якби ще й отаку втрату, це було б дуже ну і приємно, нам приємно, їм, звичайно, дуже неприємно, і це для них була б, для Північного флоту взагалі це була б, думаю, що трагедія, бо я пам'ятаю, як їх будували, і один, і другий, якось так, ні, не пам'ятаю, як того, Рогов, не Рогов, щось таке. Скільки було, я просто слідкую за кораблями, і тому, ну так, за будівництвом і світових, і в Штатах, і в Японії, і в Русском рейхі. От, тому я пам'ятаю, скільки пафосу, скільки було, і коли їх спускали на воду і добудовували, як воно, що ах, ох, це супер-супер. Ну, знов таки, да, я і забув, це такий для них аналоговнєтний десантний корабель. Отак от. Так що було б дуже цікаво, корисно, приємно влучити якимось безпілотниками. Ну, а спочатку його знайти. Може, його і знають, це я просто не знаю, і в джерелах таких я намагався подивитися, де я не знайшов. Де. Але оця інформація така цікава. Дякую за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!